Прийняв тебе плюс.
Наші вогнеметні підрозділи, зокрема вогнеметний взвод, працюють з штурмовими підрозділами, виконують завдання, які стоять так само перед штурмовими групами. Багатопрофільна робота у нас, як у підрозділу РХБЗ.
Первый пошел.
Розкажіть, будь ласка, про особливості застосування от РПВ-16.
РПВ-16, ручной пехотный вогнемет.
Ні, правильно, реактивний, це дуже важливо.
Прицельная дальность 600, эффективность выстрела 300. Можно даже, если в блиндаже есть окошечко, да, ну, проемчик, туда навелся, выстрелил, он туда и зайдет. Термобаричный заряд.
Виходить розпилення аерозолі, і в то же самое время там в течение 0,2 секунди, 0,2 секунди йде імпульс іскра. І взривається вот этот аерозоль, образується дуже різкий перепад тиску, дуже високий. І образується за те, що згорає кисень, образується вакуум. І дія термобари застосована на різкому перепаді температур.
Второй пошел. Всем спасибо, уходим.
Якщо знаходишся в зоні дії термобари, то нічого живого практично не залишається.
Все, оно готово для работы.
Дуже ефективна зброя в плані вуличних боїв. Сергій працював в Бахмуті.
Пидоры, когда вы штурмовали, была задумка такова, что загнать их в здание соседнее и отработать с трубы, и в итоге, чтобы они оттуда просто не вышли. Мы уже третьи сутки уже именно нас штурмовали, штурмовали. Самый длинный бой был это 4 часа. Без передыха, без ничего. А по радейке мы там услышали, я когда-то одну трубу отработал, 3 пи***а вылетело из здания.
Хто знаходиться всередині здання, для опору вже немає змоги, тобто вже штурмові групи можуть заходити більш-менш спокійно і робити свою справу. Бояться вони тут все, що і вогнеметів бояться, і гранатометів бояться, тому що високоточна і високоефективна штука.
Долучайтесь до лав Збройних сил, і ми вас навчимо, як бити ворога. Слава ЗСУ!